Ну що ж, це моя друга частина швидкого макіяжу. І я тепер беру металеві тіні від Lux Visage і на серединку наношу їх. Вот. Потім я беру це все розташовую пензликом, а можна ще прибивати пальчиком. Робимо брови пензликом M Azam, це німецький бренд. Куці брови готові. І тепер робимо стрілочку двома карандашами від L C F та L N Pro. І розташовуємо або пальчиком цю стрілочку, або таким от е, тоненьким пензлем. Я проходжусь олівцем по слизовій для більш яскравого ефекту. І на кутику вже роблю стрілку. І пензликом потім я її продовжую, виводжу далі до кутику брови. Ще можна собі допомагати пальчиком. Оп. Закріплюю стрілочку фломастером від N Y X. В нього є навіть олівець такого гарного блакитного кольору. І сам фломастер. Просто проходжусь по своєму шаблону. Білим олівцем проходжусь по нижній слизовій. Вії я фарбую ар-деко. Подивіться, яка в нього щоточка, вона може змінювати форму. Вона працює і на подовження, і на об'єм. Настав час для хайлайтеру. Ви подивіться, яка бусинка маленька. Це Benefit Dandelion Twinkle. І який колір. Він запаюється в обличчя, його ледь-ледь помітно. І останнє я промальовую губи, і я використовую олівець від L C F, це дюп на ламель. Просто отак от промальовую трошки, це такий рожевий колір під мої губи. І помада